Доброго дня, вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду частину будинку за адресою Владислава Заремби, сорок п'ять. Це в нас вхідна група, ось така спільного користування. Далі, здається, ось ця частина будинку. Частина будинку складається з двох поверхів. Це в нас така зона відпочинку. Ось така тут сходи на другий поверх. Тут у нас знаходиться кухня. Доволі велика простора кухня, є газ. Газ він від балону. Балон заправляється раз на три місяці. Ось така кухня, є вся необхідна техніка. Це вихід, власне, вихід на двір. Ось такий. Далі в нас по цю сторону у нас знаходиться санвузол. Ось таке приміщення. Тут знаходиться санвузол. Ось. Це дві кладові кімнати. І це приміщення використовується як, як погріб. Тут стабільна температура десять градусів і влітку, і взимку. Далі у нас є ще другий поверх. Тут як кабінет, дві спальних кімнати. Ось спальна кімната номер один і спальна кімната номер два. Всім гарного дня, запрошуємо на перегляд.